Далеко, далеко. Аккуратно, проходите, аккуратно. Там в конце, в конце чисто.
Взагалі п'ятиденна програма, вона, як я кажу, базується на трьох китах. Це тактика, тактична медицина і інженерна справа, а саме розділ мінно-вибухової безпеки. Тобто, як я кажу, мінувати і взривати ми вас не будемо вчити, але ми вас навчимо бачити і розуміти, що робити, якщо виявили якусь небезпеку. От. Також, окрім цих основних дисциплін, ми використовуємо навчальні блоки, також психологію, також Б П Л А, топографію, радіозв'язок. Тобто, незважаючи на те, що курс всього-навсього п'ять днів, але ми намагаємося за ці п'ять днів зробити таку вижимку самого головного і основного.
Зараз країна наша веде війну і воювати доведеться всім рано чи пізно. Поки є можливість навчатись, треба навчатись максимально, поки ми ще не там, якби, щоб потім достойно поміняти тих, хто зараз нас боронить, ми маємо навчатися, думаю, має навчатись кожен, тому що ну, це важливо, це моє життя, життя нашої країни.
Мало движения, очень мало движения.
Да, очень мало движения.
Мы были волну.